В Івано-Франківську у рамках 10-го ювілейного фестивалю «Вгору серця» відбувся авто-мото-велопробіг. Стартували учасники від храму Богоявлення Господнього на Вовчинецькій. Благословив усіх єпископ-помічник Івано-Франківського митрополита Володимира Війтишина Йосафат, який теж взяв участь у заході.
Ми хотіли показати, що церква може спільно разом проводити такі заходи, пропагувати здоровий спосіб життя і разом з молитвою. Ми відвідуємо по маршруту всі церкви, коротенька молитва, пісні, прослави наших святих, блаженних, великомучеників. І також популяризація. Закликаємо молодь, дітей вийти, не бути диванною молоддю, взяти, піднятися і прийти з нами, проїхатися велосипедом по місті. Тим більше мені подарували минулого року велосипед, я вже пообіцяв, кажу, що візьму участь, вже, покажу приклад.
Зробити Франківськ велостолицею України – амбітна мрія міського голови Руслана Марцінківа. Посадовець разом із дружиною взяв участь у авто-мото-велопробігові, а також запросив усіх долучитися до велопробігу, який відбудеться у рамках святкування Дня міста.
Ми повинні бути велостолицею, а такий фестиваль християнський «Вгору в серцях», який відбувається вже черговий раз. Тому я запрошую брати активну участь в таких подіях, тим більше в такому гарному християнському фестивалі. Також, користуючись нагодою, всіх запрошую на черговий велопробіг, який буде 6 числа з нагоди Дня міста. О 11 годині ми збираємося біля пам'ятника Івана Франка. Запрошую. Це дуже хороші події. Ми повинні бути велостолицею України.
Біля храмів, які були по маршруту пробігу, усі учасники співали пасхальний гімн «Христос Воскрес». Під час зупинки біля станиці Пласту по вулиці Павлика, де є зображення митрополита Андрея Шептицького, учасники помолилися за його прославу. А біля меморіального скверу усі піднесли свої молитви за тих, хто у різні часи віддав своє життя за мир і спокій України. А завершився пробіг біля храму Вознесіння Господнього на Чорновола, де владика Йосафат поблагословив усі транспортні засоби та їхніх власників.